23 червня. Понеділок. Профспілки й об'єднання. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранній та пізній дощі. Якова 5:7. Професійні об'єднання слугуватимуть одним із засобів, які наблизять час великої скорботи, причому такої, якої не було від початку світу. У всіх великих містах люди стануть членами різних спілок та об'єднань. Одні керуватимуть іншими і багато від них вимагатимуть. Життя тих, хто не захоче вступати в ці об'єднання, буде в небезпеці. Божий народ повинен приготуватися до майбутніх подій, які незабаром відбудуться. У світі будуть створені могутні монополії. Люди об'єднаються в союзи, які спрямують їх у тенета ворога. Деякі домовляться захопити всі кошти, отримані в певних видах діяльності. Будуть організовані професійні об'єднання, і тих, хто відмовиться приєднатися до них, візьмуть на замітку. Ці об'єднання – одна з ознак останнього часу. Люди в'яжуть себе у в'язки, готові до спалення. Вони можуть бути членами церкви, але доки належать до цих об'єднань, не зможуть дотримуватися Божих заповідей. Належати до цих спілок означає ігнорувати десятислів'я. Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. Матвія 22, 37, 39. Як люди можуть користатися цими словами і водночас організовувати групи, які позбавляють бідні класи переваг, що належать їм по праву, не даючи їм змоги ні купувати, ні продавати, хіба що за певних умов? Ті, хто називає себе Божими дітьми, у жодному разі не повинні приєднуватися до наявних професійних спілок або до таких, які ще будуть організовані. Господь це забороняє. Хіба ті, які вивчають пророцтва, не бачать чи не розуміють, що на них чекає попереду? Незабаром відбудуться важливі події, і ми бажаємо бути наповнені Святим Духом, щоб тільки бачити перед собою Ісуса. Ми не маємо права даремно витрачати жодної хвилини.